І так, дорогі браті і сестри, знову денний звіт по засіданню Києво-Святошинського суду щодо Дениса Снігирьова, він же ж є митрополитом Російської православної церкви в Україні Феодосій. Сьогодні відбулося судове засідання у місті Києві о дев'ятій годині, де мене допитували в якості потерпілого стосовно того, що митрополит Феодосій висловлювався про Православну церкву України як про розкольників, критикував, називав її там симулякром. Ну, коротше, багато він в цьому відео наговорив, те, що тільки Російська православна церква в Україні є канонічною, тобто законною. І вам скажу, що, в принципі, враження мої особисті від Київського суду набагато позитивніші, аніж від Черкаського. Суддя була безпристрасною, вона не виявляла симпатії ні до одної із сторін, тобто як ні до мене, так і ні до е, нього. От, що разюче відрізняється від нашого Черкаського суду, де суддя е, Гоменюк дуже так шанобливо відноситься до Дениса Снігирьова. От, е, і, в принципі, сьогодні була дуже палка дискусія. Дуже Денису Снігирьову не подобається, що я кажу правду, що він є кліриком Російської православної церкви в Україні. От, е, я думаю, що вони ще намонтують відео, де покажуть зі своєї точки зору, як це все відбувалося. От, е, в мене немає, на жаль, прес-аташе, який буде їздити за мною і знімати все, що відбувається в суді, на відміну від Дениса Снігирьова, де вони постійно з собою тягають камери. Ну, але все-таки є методи, якими ми забезпечимо вам повну і, ну, повний доступ до матеріалів цієї справи. Наша боротьба триває. Пам'ятайте, дорогі українці, що нічого просто так само не зробиться. Без нашої боротьби, без нашої стійкості ми не поборемо цей руський мір у нас в Україні, який пропагується Російською православною церквою. І де вже Денис Снігирьов на відео розміщеному, ну я її репостив у себе на сторінці Facebook, де він каже, що єдиною законною кіріархальною церквою для України є Російська православна церква. Ну, от цими словами все сказано. От. І, до речі, коли е, шановний суд запитав Дениса Снігирьова, чому він веде свої проповіді на російській мові, він сказав не на російській, а на руській мові я веду проповідь, тому що моя паства розуміє там російську мову. Ну, ну, в принципі, дуже його зачіпає мовне питання, українська мова прям, ну, я бачу, гостро для нього стоїть. Ну, отакі результати сьогодні судовим засіданням. Я особисто задоволений, ну, скажу так, в Києві набагато приємніше знаходитися.
Будемо боротись далі і разом переможемо всіх російських колаборантів у нас в Україні.